Вітаю у Задзеркаллі! Сьогодні у нас буде розпаковка Flower Child Tarot. Тобто таро хіпі, таро діти квітів. Забула трошки, <laughs> як вони називалися. Діти цветов, діти квітів. Приїхала ця колода мені сьогодні з Amazon. Не впевнена, що вона буде в Україні. Зараз взагалі дуже мало завозять. Так, видавництво. А це не невідоме видавництво. Тому, так, ось воно. Page Street Publishing. Ось так воно називається, тобто навряд чи можна сподіватися його побачити в Україні, але без проблем можна замовити його з Amazon. Кіра Сіан, Кіан, я не знаю, як правильно. Трошечки про авторку на коробочці прям написано. Ай, це прям дуже люблю цю течію хіпі, діти квітів, тому ця колода мені приглянулася. Кольоровий гайд. Вейтівська колода, вона є клоном Вейта 24-го року. Вона щойно вийшла. Ну, не щойно, <laughs> перепрошую, у нас вже 25-й, ну, якби недавно, можна так сказати, вона вийшла. Вступ, кілька розкладів, як зазвичай, всього два розклади. І далі пішов опис арканів, великі картинки. Угу. Тож, будемо роздивлятися колоду. Така приємна коробочка зелененька. Боже, гляньте, яка вона приємна. Який зворот красивий. Прекрасна якість, ідеальний зріз, просто ідеальний. Карти матові або навіть дуже схожі на софтач, але швидше за все, що це не софтач. Ну, ні, мабуть, це просто, ну, вони прям дуже, вони прям каучукові такі. Я дуже люблю таке покриття. І вони товстенькі, доволі такі, але не дерев'яні. Клас. Ну, дивимося.
Ну, такі жабки у нас тут в головних ролях. Маг. Яскрава колода, такі прямо соковиті кольори. Ну, в принципі, дуже притаманно течії хіпі. Імператриця. Звісно ж, оголене тіло. Єрофант дуже класична колода. Бачите, тут ніяких немає таких нововведень, поки що я не бачу. Просто персонажі трошечки змінені, але якихось таких переосмислень глобальних я не бачу. Просто дуже красива, ну, занадто просто красива. Чи це законно бути такою красивою? Зворот мене просто підкорив. На даний момент я би сказала, що це мій улюблений просто зворот. Так. Ну, тут навіть замість <laughs> тварин, ну, істот, да, певних міфічних, тут у нас прям зодіакальні символи є. Справедливість у нас Терези Анубіса, повішений. Ну, ця жабка, звісно, вона дуже сильно, знаєте, змушує посміхнутися. Смерть. Класна колода, я думаю, вона дуже сильно зайде молодому поколінню, хоча, ну, здавалось би, да, там покоління хіппі — це вже доволі старші люди, да, але ну, я хоч себе до хіппі не причисляю, але в багатьох аспектах мені дуже подобалася їхня доктрина, їхній спосіб життя. Навіть, одну секунду, навіть я ж зовсім забула, я ж зробила отаку свічечку, <laughs> такий прекрасний автобус хіпушний. Якраз хотіла її запалити на огляд цієї колоди. Що ми зараз з вами і зробимо. Ледь не забула. <laughs> Так. Диявол. Гриби, ну так. Вживання заборонених речовин якраз було теж притаманно цій течії, і да, диявол — це саме те, саме воно. Вежа класична, ось зірка яка гарненька. Місяць. Ось таке роздвоєння, сумніви певні. Сонечко, кролик, плодовитість, плодючість. Угу. Страшний суд, світ.
Гарненька, дуже гарненька колода. Не варто від неї очікувати якоїсь там надглибинної символіки. Це абсолютно клон Вейта. Кольоровий, різнобарвний і дуже-дуже гарний. Дуже гарний, свіжий клон Вейта. Знаєте, для тих, кому приїдається. Мені приїдається, наприклад, класика, хоча я люблю класику Вейта, але мені приїдається, і я періодично змінюю, особливо коли в періоди трансформації, коли немає багато ресурсу на те, щоб спрацьовуватися з новими складними колодами, а хочеться чогось такого, <laughs> щоб, ну, коли замилюється око, то такі колоди прям дуже сильно стають в нагоді. Гарнюня, вона прям така соковита. І знаєте, настільки приємна якість, просто надзвичайна. Незважаючи на те, що я не дуже люблю, я не любитель товстих карт, але ці вони прям такі живі, знаєте, вони не дерев'яні. Ну, клас, і зріз такий класний, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що вони ще, у них фон такий, як, ну, це і не слонова кістка, і не беж, я навіть не знаю, як назвати цей колір, ну, такий, якби, пастельний, да, там беж такий собі, а не білий фон, і це прям дуже сильно пом'якшує і дуже мені подобається. Ух ти, лицар кубків який, гляньте. Вау, королева кубків, прям. <laughs> Очі які клас. Є ще одна колода, ну, як мінімум, да, їх, можливо, є багато в схожої тематики, да, про течію хіппі, про цей період, да, там, в цьому стилі, скажімо так, яскравому. Вона називається Groovy Waite, і це студія видала, я забула, як вона називається, саме та студія, яка видала Winter Waite, Twisted Tarot, Twisted Stories Tarot, чи якось так. Коротше, така величезний такий, чи то таро, чи то оракул в хорор-тематиці. Ну, ви знаєте точно, ви бачили цю колоду, тому що вона є в Mystic. І Winter Waite, зимовий Waite, ви бачили у мене копію, на жаль, поки що копію.
Колоди цієї студії, ну так, не те, щоб прям захмарно, але ну так, доволі таки коштовні. Поки що я ніяк не доберуся замовити, але от Groovy Waite мені там дуже сильно сподобався. І там ще є зимова також колода, я дуже люблю сезонні ці колоди. Santa's Helpers, тобто помічники Санти Таро, також, ну, зимовий Вейт, там кілька варіантів. Ну, коротше, там дуже красиві колоди, мені дуже подобаються. І весняна там є, вона там з блискітками, коротше, дуже, ну, прям, я просто забула, як ця студія називається. Але я прям <laughs> мрію колись отримати від цієї студії. Ну, мені це Таро закручених історій дуже хочеться в оригіналі, і мені дуже хочеться Groovy Waite. Ось така колода. Мені однозначно сподобалася. Flower Child Tarot, Таро Діти квітів. Я зацінила, я прям дуже сильно рекомендую. Весна-літо — це прям от сезонна колода на весну-літо. Прям однозначно. Зворот мене підкорив. Гляньте, прям, ну, <laughs> з моєю скатертиною дуже сильно поєднується. Давайте запитаємо, яка енергія цієї колоди. Так. Да, вони все-таки софтач, вони погано витягаються, вони вже були такі колоди, але це проходить з часом. Чим більше тасується колода, тим вона розтасовується і, гляньте, енергія колоди, карта сонця. Ну це просто надзвичайно, супер, клас. Відкрита, ну, діти квітів. Я просто в шоці від того, реально ніколи не звикну до того, як колоди розмовляють з нами, як вони вміють, в кожної є свій характер, в кожної є свої якісь, ну, по-своєму кожна колода спілкується, як би там <laughs> хто не думав, знаєте. Чому саме для мене, до мене вона прийшла? Для мене, бачите, мені навіть хочеться сказати для мене, тому що в мене враження, що вона для мене, знаєте. Чому? Щоб я щось вберегла, якусь цінність, цінність любові, цінність щастя, цінність життя, ну так от іде. Цінність об'єднання, і матеріальні цінності, і цінність здоров'я, і цінність краси. Тобто якісь фізичні цінності і разом з тим цінність любові у фізичному світі, якось отак я би сказала. Нести цінність любові у фізичному світі. Боже, мені це настільки відгукується.
Тобто вона, розумієте, вона ресурсна ця колода, вона наповнююча, вона не для того, щоб щось витягувати, вияснять, прояснять, там, отрезвлять і так далі. Виводить на чисту воду, там, шарашить правдою по голові. Вона для того, щоб підтримати, щоб проявити твої ресурси, витягти їх назовні. І це неймовірно. Такий інструмент однозначно мені потрібен. Ось така сьогодні колода на огляді. Сподіваюсь, вам було цікаво і приємно споглядати її. Мені вона дуже сподобалась. Я прям її щиро вам рекомендую. А ми з вами побачимося у задзеркаллі.